Книжка для дітей про потреби інвалідів незабаром побачить світ у Вінниці. За словами директора центру «Гармонія» Раїси Панасюк, це видання допоможе дітям зрозуміти, що однолітки на візку нічим не відрізняються від них. З ними так само можна гратися та дружити. У вересні видання розповсюдять по усіх дитячих садочках. Більше про це в репортажі Марії Супрун.
Дві сестри Дар'я та Анна Воєділови створюють книжку для дітей про потреби інвалідів. Одна пише текст, інша малює ілюстрації.
Ідея взагалі цієї книжки, вона накоплювалася з вже декілька років, тобто ми розуміли, що потрібно щось таке створити. Це дитяча книжка, тобто ми розуміємо, що е, дітей швидше адаптувати, взагалі вони швидше пристосовуються до певних ситуацій. І е, просто добра книжка про те, що кожен з нас особливий.
В рамках цього проєкту ми плануємо активізувати співпрацю дітей з інвалідністю і звичайних дітей для того, щоб ем, якби усунути такі психологічні бар'єри, які є, якісь незручності, щоб діти просто передружилися.
Люди, вони, наприклад, не сприймають, якщо людина носить окуляри, що це певна проблема. А ми пояснюємо, що певні люди, вони носять окуляри, щоб краще бачити. Дехто користується милицями, щоб їм було зручніше пересуватися, дехто візком, дехто палицею, хто погано бачить. Тобто на певних конкретних маленьких сюжетах, певних героях ми розробили дитячу книжку.
Каждый рисунок мы, получается, решали, как правильно сделать, как правильно нарисовать, как доступно это сделать, чтобы понятно было, допустим, по сюжету, рисунок, чтобы совпадало все это.
В цій книжці е, була така ситуація, що е, наведений малюнок, де багато діток. І ми хотіли запитати дітей, е, чи знаєте ви, хто любить спорт, а хто не любить спорт, або хто може займатися, хто не може займатися спортом. Тут виявилося доречним, як краще запитувати, хто може чи не може, або любить. Тому ми вирішили, що краще любить, тому що або тяжко, наприклад, тяжко займатися спортом. Звичайно, людині на візку тяжко займатися спортом, але вона може і не відчувати цього, тому що вона любить займатися спортом.
Использовались в основном яркие цвета, чтобы как бы детям э, было интересно, потому что то, что все яркое, в основном дети вот бросаются на что-то яркое, то есть как, допустим, ребята проводят свободное время, как они играют, как они развлекаются, чем они интересуются.
В цій книжці дані, дані так само методичні рекомендації і для вчителів. Наприклад, ми запропонували використовувати такий механізм, що щоб діти зрозуміли, що таке бути на інвалідному візку. Тобто такі вправи, що в групі можливо завести два, наприклад, інвалідних візка і просто запропонувати дитині погратися. Чи хотіли б ти спробувати пересуватися на інвалідному візку?
Пару годин перебуваючи, тобто там поїздити там по групі, та, або по класу, він зрозуміє, що це не так просто.
Это титульный лист нашей книги. Вот, в принципе, тоже сделано все максимально яркие цвета, чтобы было интересно. Вот, в принципе, во всей книжке встречаются разные герои, то есть нет кого-то, допустим, индивидуально одного героя, то есть героя этой книжки. Здесь попадаются совершенно разные персонажи, вот, то есть, допустим, как дети играют, как они проводят время, допустим, что э, детки с ограниченными способностями также могут проводить свободное время с, ну, как бы, э, с обычными, как бы, детками.
Взагалі у всіх дітей одні і ті ж потреби, да? І вони особливі у кожного, тому що кожна дитина потребує любові, захисту, підтримки, допомоги. І таким чином ми хочемо показати, що в принципі ем, великої різниці нема. Тільки є деякі незручності, які є у людини, їй просто потрібно допомогти з ними справлятися.
Поки що ілюстрації до книжки «Кожен з нас особливий» є лише в ось такому паперовому вигляді. Але вже в вересні книжка буде видана в кількості близько десяти тисяч екземплярів. Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».